До всіх своїх земляків-веселинівців, котрі зараз на передовій. Дорогі наші солдати, як у вас справи? Знаю, що вам нелегко. Мене звати Валерія, і у мене все добре. Безмежно вдячна вам за те, що ви захищаєте нашу країну і охороняєте наш спокійний сон. Хочу, щоб ви повернулися до рідної домівки, жили довго і щасливо. Щоб підняти вам настрій, прочитаю уривок з тексту «Героям слава». На війні не прийнято називати один одного на ім'я. Це незручно, бо Микол чи Сашків в одному підрозділі може бути і троє, і п'ятеро, і навіть більше. Та й ворогу не варто знати справжніх імен солдатів, тому вони вигадують для себе позивні, їх легко запам'ятати. Точно не буде плутанини з іменами, а супротивника в разі чого це лише зіб'є з пантелику. Часто густо для позивних беруть назви тварин. І от якось, як уже багато разів до того, ми отримали дорогоцінний скарб для нас – дитячі малюнки з різних куточків України. Це чи найцінніше, що ми отримували через волонтерів. Бронежилети і медикаменти рятували нам життя, а дитячі малюнки і щирі слова лікували наші душі. Ми їх розвішували на стінах наших землянок та бліндажів. Якось на одному такому малюнку хлопчик Микола написав свій номер телефона, і ми вирішили відписати йому смс із подякою. А підписалися кіт, бобер, лис, вовк і змія. Швидко прийшла смс-ка у відповідь: «Ого, та у вас там цілий зоопарк!»